Hallo und herzlich willkommen.
Щиро вітаємо вас.
Ich freue mich, dass Sie dabei sind.
Це програма «У фокусі Європа». А Європа нині у передвиборчій лихоманці.
Europa ist im Wahlkampffieber. Im Mai stimmen die Bürger der Europäischen Union über ihr neues Parlament ab.
У травні громадяни Європейського Союзу голосуватимуть за кандидатів у свій новий парламент.
Und viele fürchten ein massives Erstarken populistischer Parteien.
І багато хто боїться суттєвого зміцнення популістських партій.
Auch in Polen setzt die regierende rechtskonservative PiS-Partei bei der Europawahl auf einen Sieg.
Також і в Польщі на перемогу у виборах до Європейського парламенту розраховує правляча партія «Право і справедливість». Із націоналістичними гаслами та критичними лозунгами щодо Європейського Союзу голова партії Качинський хоче завоювати більшість голосів.
Mit nationalistischen Sprüchen und E U-kritischen Parolen will Parteichef Kaczynski die Mehrheit der Stimmen. Bislang hat die Konfrontation mit der E U der PiS nicht geschadet.
Досі ще конфронтація з Європейським Союзом партії не шкодила.
Doch jetzt will ein neues Oppositionsbündnis in Polen die Wende und hat durchaus Chancen.
Однак зараз новий опозиційний альянс у Польщі прагне змін і цілком має на це шанси. Але супротив уряд у Варшаві отримає зовсім з іншого боку.
Gegenwind erhält die Regierung in Warschau aber auch von einer ganz anderen Seite, von schillernden Figuren wie dem Frontmann dieser polnischen Heavy-Metal-Band, Adam Darski.
Від таких яскравих фігур, як фронтмен цієї польської хеві-метал групи Адам Дарський. Він вже давно піднімає свій голос за більшу толерантність і свободу у Польщі.
Er erhebt schon lange seine Stimme für mehr Toleranz und Freiheit in Polen, nicht nur auf, sondern auch jenseits der Bühne.
І не лише на, але й поза сценою.
Później ekle mamy podjeżdżamy
Останні приготування Адама Дарські та музикантів польської блек-метал групи «Бегемот» у Варшаві.
żeby tego nie
Незадовго до початку свого нового європейського туру вони грають три концерти у Польщі, і їм нелегко, адже Дарський провокує. Так, і не лише музикою. Адам Дарський відноситься до найбільш політичних художників Польщі, що чинять опір правій націоналістичній партії ПІС, яка критикує Європу.
I consider myself a Pole, a Polish citizen, as much as I consider myself European.
Я громадянин Польщі, разом з тим європеєць. Для мене однаково важливо одне і друге.
And to me, it should be equal.
Я рішуче виступаю проти актуального курсу політиків, які керують нашою країною вже два роки, адже вони заганяють нас в ізоляцію.
And I'm uh, massively against the political tendencies that's been conquering our land for like last two years.
Bo to jest w rękawie, więc pół godziny to jest w ogóle minimum, żeby to
Tak? No. Very happy.
Свої політичні позиції Дарський підкреслює художніми провокаціями.
Zabierzcie i spuśćcie to cokolwiek.
Наприклад, так, до актуального альбому додається ця колекція фотографій «Дарський у біблійських мотивах», як Ісус на перевернутому хресті. Це дратує більшість у Польщі, де католицька церква є надзвичайно консервативною і підтримує націоналістичний уряд. Депутат Домінік Тарчинський з правлячої партії ПІС навіть заявив про художника.
He just breached the law. Our criminal act is very, very clear.
Він порушив закон. Наше кримінальне право дуже чітке.
You cannot insult religion, every religion.
Не можна зачіпати жодну релігію.
You cannot, you know, hurt someone's feelings, religious feelings, and this is what he did.
Не можна ображати жодні релігійні почуття. А він це зробив.
Перед парламентом у Варшаві такі сцени звичні. Католицький противник абортів з плакатом із написом «Розмножуйтесь». Контрастом є навпаки Адам Дарський та його прихильники. Багато їх приходить сюди. Дарський має салон-перукарню для осередку. У Варшаві, а також в інших великих ліберальних містах країни. Музика блек-метал – стиль життя політика. Так він протестує проти правонаціоналістичного, часто обмеженого істеблішменту.
Cały czas.
Політична ситуація для мене некомфортною.
A zwłaszcza jeżeli nawet <clears throat> gdzieś tam um, politycznie e, sytuacja jest mniej jakoś korzystna dla mnie dzisiaj, bo na przykład próbują mnie cenzurować, bo jestem...
Мене намагаються цензурувати, наприклад, за допомогою юстиції. Мене викликають у поліцію, на наші концерти приходить служба безпеки, щоб стежити за нами, перевіряти, чи не плануємо ми якісь підривні дії. Я все це пережив.
Дарські і Бегемот не хочуть дозволити себе цим залякати. У США група грає разом із найбільшими хеві-метал осередками. Тут, у салоні перукарні для співробітників, зокрема Кароли Войди, мова йде насамперед про відчуття вільного життя.
Całkowicie jest inaczej. No, na ulicy czy jest dużo złości?
На вулиці багато люті.
No na pewno jest, bo że tak powiem, sam się nieraz spotkałem z czymś takim, aczkolwiek no tutaj nikomu nic nie grozi.
Я з нею зустрічався вже особисто, але тут у салоні нікому не загрожує щось зле.
Ввечері останні приготування перед концертом у Варшаві. Адам Дарський перетворюється на свій художній образ. Тоді він називає себе Нергал – вавилонське божество, яке воює проти ворожої чужоземної країни. І саме так бачить себе блек-метал музикант. Лишень країна власна і керує нею режим, чужий з огляду на його ліберальний світогляд.
Ja przynajmniej to tak odbieram, żeby, żeby poruszy, poruszyć niektórych ludzi, żeby, żeby otworzyli się na świat i zaczęli myśleć, zaczęli myśleć trochę, trochę inaczej, przez, opuścili te swoje schema, schematy i po prostu byli tak, tak zwanie open mind, open mind.
Він хоче розтормошити людей, щоб вони відкривалися назустріч світу і починали думати інакше, позбавлялися своїх звичних поглядів і так ставали більш зацікавленими.
To w dosyć sposób taki kontrowersyjny, ale wydaje mi się, że żyjemy w takim kraju, który nie do końca toleruje.
Він робить це дуже сумнівним чином. На жаль, це терпить у нашій країні небагато людей.
Дехто розглядає Дарські та його групу як останніх гучномовців ліберальної Польщі.
Все ще існує досить велика група людей, які вільно думають.
There's still quite massive uh, group of people, like very like free thinking and very liberated uh, individuals over here in Poland that uh, uh, stand behind what they do and what they say.
Вони тут у Польщі, є ліберальними, котрі відповідають за те, що вони роблять і кажуть. Я не останній ліберальний пророк чи месія, але мені, вочевидь, дуже добре вдається вільне волевиявлення.
Тож Адам Дарський зі своєю групою «Бегемот» продовжує грати музику ліберальної Польщі.
Wir möchten Ihnen jetzt die ganz persönliche Geschichte eines Mannes zeigen, die sehr viel erzählt über sein Land.
Зараз ми хочемо розповісти вам про долю одного чоловіка, що є особливою в його країні. Він живе на південному сході Туреччини, в селі Чікрік.
Sie spielt im Südosten der Türkei, im Dorf Çikrik. Es ist eine Region, die geprägt ist von Traditionen und konservativen Werten.
Це регіон, де велику роль відіграють традиції та консервативні цінності. Тому, хто випадає тут з існуючих рольових кліше, доводиться нелегко.
Wer hier aus den üblichen Rollenmustern herausfällt, hat es schwer.
Цього чоловіка звуть Азіз Ішік.
Aziz Işık heißt dieser Mann.
Він інтерсексуал, людина без чіткої статі, що живе життям, яке інколи доводить його до межі відчаю.
Er ist intersexuell, ein Mensch ohne eindeutiges Geschlecht, mit einem Leben, das ihn manchmal an den Rand der Verzweiflung bringt.
Найкраще Азіз почуває себе, коли залишається наодинці зі своїм стадом. Тут зверху він нікому не повинен пояснювати, чому він народився дівчинкою і називався раніше Азізе. Тут вівчар може бути просто таким, яким він є.
Zaman zaman inzivaya çekilmek de istiyorum. Bazen de toplumların içine karışmak da istiyorum.
Інколи мені подобається бути серед людей, але дуже часто я хочу бути просто на самоті.
İkisi de çok olunca benim psikolojimi ikisi de bozuyor.
І тоді мені знову всього забагато.
Bazen burada kafamı dinliyorum. Bazen de sosyal toplumun içine gidiyorum.
Я повинен заспокоїтися. І найкраще тут, в горі.
O, o şekilde de kendimi iyi, iyi hissediyorum yani.
Азіз живе у селі Чікрік, неподалік від сирійського кордону. Одна турецька газета назвала це місце проклятим, адже лише у цьому селі живе більше двадцяти інтерсексуалів, людей без однозначної статі, таких як зараз уже п'ятдесятирічний Азіз. У нього немає чітко виражених зовнішніх статевих органів, тому він ще й до сьогодні повинен носити при собі рожеве посвідчення, як жінка. При цьому ще дитиною він усвідомлював, що не хоче бути дівчиною.
Yazı Azize. Birisiyle kavgaya girdim. O benim saçlarımı tuttu ve beni yere düşürdü.
Одного разу, коли я побився з одним хлопцем, він потягнув мене за моє довге волосся і кинув на землю.
Geldim onu kestim. O da benim için bir
Після чого я побіг додому і волосся відрізав. Я був сповнений ненависті до себе і свого оточення.
Nefret ediyorum ya, millete bakıyorum. Millet herkes bana bakıyor.
А через посвідчення я ще й досі страждаю.
Nefret bir insan. Bu kimlik yüzünden fazla dışarıda istediğim şekilde gezmedim yani. Çok çektim hani.
У цій віддаленій частині Туреччини все ще прийнято одружуватися із родичами. У дуже бідному Чікріку всі між собою родичі, тому швидко поширюються спадкові хвороби, також і інтерсексуальність.
Ben iyileşene kadar ben hiç dışarı çıkmayacağım.
Також і цей двадцятиоднорічний хлопець, який не хоче, щоб його упізнали, є інтерсексуалом.
Ameliyat. Hı hı, ameliyattan sonra hiç dışarı çıkmadım.
Він зробив операцію, тому що хотів мати чоловічі статеві органи.
İki, mesela ilk ameliyat için üç milyar gerekliydi. İkinci ameliyat için üç milyar gerekliydi.
Мені довелося пережити три операції.
Üçüncü ameliyat için üç milyar gerekliydi.
Кожна операція коштувала у перерахунку п'ятсот євро. Для мене це половина річного заробітку.
İşte bir insan gibi gidip gezebileyim.
Зате тепер я почуваю себе знову повноцінним.
Geleyim eve.
Зрештою, я хочу одружитися і мати дітей.
İşte insanlar gibi ben de evleneyim. Benim de çocuklarım olsun insan gibi.
Після операції мало інтерсексуалів здатні виробляти потомство. Для цих чоловіків із сусіднього села це також нічого б не змінило. Вони були б проти, якби хтось із їхньої сім'ї одружився із інтерсексуалом.
He, doğal. He? Ama Allah'ın verdiği bir şey. Biz ne biliyoruz? He, mucize nedir?
İstemem çünkü baştan kız olarak doğuyor, ondan sonra cinsiyetini değiştiriyor, erkek oluyor.
Вони народжуються дівчатами, а потім роблять із себе чоловіка. І хто знає, можливо, потім вони подумають про це знову інакше.
Yarın gene başka bir şey yapar. O yüzden kesinlikle öyle bir şey kabul etmem.
Zaten onlardan bildiğim kadarıyla çocuk olmuyor.
Наскільки мені відомо, вони не можуть мати дітей. Вони, можна сказати, є геями.
E, top gibi bir şey galiba.
Азіз ніколи не піддавав себе операції. Зазвичай йому бракувало грошей. До сусіднього великого міста Діярбакір він їздить нечасто. В крайньому випадку до лікаря.
Kolay gelsin.
Цього дня він ще раз шукає поради у психолога Тугби Юксель.
Şu anda zaman zaman kötü oluyor, iyi olurum.
Як почуваєтесь?
Yani sana kendimi anlatıyorum yani ben sevip sevilmek isteyen bir insan.
Знову погано. Я людина, яка хоче любити. Але я хочу також, щоб любили і мене.
Ben sevgi insanıyım.
Коли бракує любові, мені стає погано.
Sevgi olmadığı yerde psikolojim bozulur yani.
Çocuk kız yöneliminde mi yoksa erkek yöneliminde mi?
Сім'ї, які приходять до мене, перенапружені. Чи повинні вони виховувати свою інтерсексуальну дитину як дівчинку чи як хлопчика?
Buna nasıl karar verecek aile? Bazen biz de bu konuda destek olmaya çalıştık. O süreçler çok zor geçiyor.
Вони вирощували свою дитину до п'яти років життя як хлопчика, який грає у футбол, а потім він повинен раптом стати дівчинкою.
Çünkü aile diyelim ki işte üç beş yaşına kadar erkek olarak yetiştirmiş, futbol oynamış ama çocuk kız.
У цьому суворо консервативному суспільстві користі для Азіза мало, через те він завжди відчував себе чоловіком. Щоразу, коли він закохувався, він розчаровувався.
У молодості я мав любовні стосунки з однією дівчиною з села, звичайно, таємно. Але коли це випливало назовні, трапився величезний скандал.
Hayallerim alt üst oldu.
І моя мрія луснула. Тут головну роль відіграє суспільство.
İşte sebepleri millet çiziyor yani.
Вона одружилася потім з іншим чоловіком.
Ailesi duyunca bir başkasına verdiler.
Але Азіз ще не здався. Він хоче купити собі дешевий смартфон, тому що чув, що в інтернеті можна легко познайомитися із жінками. У крамниці, де продають телефони, він просить показати, як можна сфотографувати самого себе. Фотографія потрібна йому, щоб створити профіль. Коли він повертається додому, то знову трохи впевненіший. Він ділить маленький будинок зі своєю матір'ю та десятьма іншими родичами. Мати рада, що багато років тому Азіз вирішив бути чоловіком.
Lawê min tune, lawik tune. Welatê me jî bê lawik nabe.
Чоловіка у нашому суспільстві цінують більше.
Bajara keçik jê re na lawik ana bira ne wergin.
Дівчина одружується і йде, але чоловіки можуть забезпечувати сім'ї і успадковувати усе.
Bira qîzê xwe nadin, parê wan nadinî, milka nadinî, tişkî nadinî, keçik werdiherin.
Тож Азіз сподівається, що колись за межами його села знайдеться жінка, якій не буде заважати його минуле. На свій новий телефон він записує пісню про кохання. Незабаром він виставить її в інтернет.
Flamenco, Siesta, Stierkampf, sie gehören zu Spanien.
Фламенка, сієста, бій биків – вони належать до Іспанії.
Aber auch die Hasenjagd mit sogenannten Galgos ist eine seit Jahrhunderten gepflegte spanische Tradition.
Як і полювання на зайців із так званим гальго – іспанська традиція, що культивувалася протягом століть. Стрімкі хорти змагаються один з одним, на переможця очікують величезні призові гроші.
Pfeilschnelle Windhunde treten dabei gegeneinander an, dem Gewinner winken hohe Preisgelder. Die Schattenseite dieser Hetzjagd: nur wer schnell ist, überlebt.
Темний бік такого полювання – цькуванням. Виживає лише той, хто швидше бігає. Інших собак викидають, над ними знущаються і їх убивають.
Die anderen Hunde werden ausgesetzt, misshandelt, umgebracht.
Щороку така доля випадає десяткам тисяч хортів.
Jedes Jahr ergeht es Zehntausenden Galgos so. Tierschützer fordern deshalb ein Ende dieser Treibjagd, das Ende dieser Tradition.
Тому захисники тварин вимагають припинити полювання облавою, вони хочуть покласти кінець цій традиції.
Сьогодні вони можуть показати, на що здатні. Хорти, так звані гальго, які в Іспанії полюють на зайців. Зі своїми власниками вони прочісують поле на околицях Мадрида. Один заєць лякається і біжить. Змагання починається. Двох хортів спускають з повідків. Вони переслідують зайця зі швидкістю до сімдесяти кілометрів за годину. Перемагає той, хто його спіймає і вб'є. Господарі собак люблять цей вид полювання. Багато хто вчився ще у своїх предків.
Es un deporte, es una tradición y una pasión.
Це спорт, традиція, це пристрасть.
Dedicamos muchísimo, muchísimas horas a los perros, muchísimo tiempo, muchísimo esfuerzo, dinero, y se lo quitamos muchas veces a la familia.
Ми вкладаємо в собак дуже багато часу, праці і грошей, часто за рахунок наших сімей.
Pero nueva, pero nuevo, de año.
Упоралися. Заєць мертвий.
Es liebre de año, eh.
Хесус Наваро пишається чолою. Вона упіймала тварину і виграла гонку. Їй лише два з половиною роки, але для змагань підходять лише молоді гальго, такі як вона. Цей гальго старший. Його просто викинули. Хорта знайшли захисники тварин і відвели до тимчасового притулку. Сузанна Рубіо здогадується, чому пес був залишений на призволяще. Він більше не підходить для змагань під час полювання на зайців. Лише один випадок із багатьох.
Cuando empieza la temporada de caza, que empieza en octubre, eh, los eh, avisos de galgos abandonados por la carretera y, bueno, eh, pues, como en este caso en, en una casa abandonada, se multiplican por diez, porque los prueban y los descartan.
Із початком сезону полювання ми отримуємо у десятеро більше повідомлень про бродячих гальго на вулиці або ж, як у цьому випадку, в порожньому будинку. Їх випробовують, і якщо вони недостатньо швидкі, їх просто відсортовують.
У цьому притулку перебувають зараз вісімдесят хортів. Більшість тварин уже старші. Для Давіда Зурдо неприйнятна ситуація. Тому він бореться в об'єднанні проти полювання з гальго, проти розведення собак і проти того, що шанс отримують лише молоді та хороші.
Somos muchos los españoles que nos avergonzamos de cómo se trata a los animales en nuestro, en nuestro país.
Це дійсно неприємно, як ми поводимося з тваринами в нашій країні.
Hemos salido a la, al extranjero y hemos visto como gente que lleva galgo me han dicho: no, este es un galgo abandonado en vuestro país, en España.
За кордоном я зустрічав людей з гальго. Вони казали, цього пса викинули у вашій країні. Так, гальго викидають в Іспанії, і це ганебно.
Pues sí, es que en España se abandona, se abandonan galgos y es una vergüenza.
Майже скрізь у Європейському Союзі полювання на зайців заборонене, але в Іспанії ця традиція ще живе. Цим особливо пишається Абрахам Копра. Тому він очолює організацію, яка захищає полювання з хортами від усіх критиків.
Es una gran mentira la que hay en Europa en contra del galgo. El galgo en España es un animal bien tratado.
Це брехня, що поширюється в Європі. До гальга ставляться в Іспанії дуже добре.
Lo que pasa que por situación económica las, las asociaciones animalistas van en contra nuestra, pero es un error grandísimo.
Лише проти нас забагато об'єднань захисників тварин. Але все це величезна обмана.
Хосе Контера вважає інакше. Під час патрулювання у Мадриді поліцейський вже врятував багато хортів. За його оцінкою, цього року в Іспанії кинули на призволяще, занедбали або навіть убили п'ятдесят тисяч гальго. Зворотній бік традиції. Тож полювання з хортами теж бізнес.
Abro la puerta, Braco, Braco, Braco. El problema es que se crían galgos a posta para que corran y cuando un galgo es muy bueno, pues siempre hay una venta, siempre hay alguien que paga mucho dinero por esos perros.
Хороший гальго добре продається. Завжди знайдеться хтось, хто заплатить за нього багато грошей. Тож є також і люди, які не займаються нічим іншим, крім розведення гальго, щоб їх продавати.
Entonces hay gente que se dedica solo a criar galgos para vender.
Часто жорстокий бізнес. Хосе Контера зробив численні знімки виснажених гальго. Вони доводять злочин. Але від злочинця не залишається зазвичай жодних слідів.
Mira, si te acercas a, a la foto puedes ver que en el cuello le han hecho un corte para sacarle el microchip, que es lo único que le podría delatar a la persona de, de, de que ha hecho esta aberración.
Цьому псу розрізали шию і вилучили імплантований мікрочіп, щоб не можна було ідентифікувати власника. Він прив'язує собаку на мотузці до дерева і до побачення.
Le cuelgan de una cuerda en un árbol y hasta luego.
Esta quedó un poquito triste.
Від таких картин навіть пристрасному мисливцю Хесусу Наварро стає зрозуміло, чому критика полювання на зайців з хортами стає все гучнішою.
Buenas, bueno. Hemos acabado, nos vamos a marchar ya.
Сам він такого б ніколи не зробив, говорить він. І йому шкода, що деякі господарі гальго плямують імідж традиції своїми мерзенними злочинами.
Yo, te hablo de siempre de mi casa. Yo, por ejemplo, tengo dos.
Я можу говорити лише за себе.
Tengo dos que tiene una, la madre de ella tiene once años.
Матері Чола одинадцять років, і вона залишається у мене до своєї смерті.
Y la tengo conmigo, es hasta que muera estará conmigo.
Чолі пощастило, вона також зможе, мабуть, постаріти у свого власника. Полювання продовжується. Тепер за перемогу змагаються інші гальго. Проте заєць утікає. Занадто часто траплятися з хортами це не може, бо їхня цінність і як наслідок їхній шанс на виживання тоді зменшиться.
Die gute Nachricht zuerst.
Спочатку хороша новина.
Weltweit sinkt die Zahl der H I V-Neuinfizierten.
Число ВІЛ новоінфікованих зменшується у всьому світі.
Die schlechte? In Russland explodiert sie gerade.
Погана новина – в Росії воно просто вибухає.
Rund eine Million Menschen sind landesweit mit dem H I-Virus infiziert.
У всій країні вірусом ВІЛ заражений майже один мільйон людей, і тенденція зростає.
Tendenz steigend. Schlimm für die Betroffenen, AIDS ist in Russland ein Tabu.
Погано для потерпілих те, що говорити про ВІЛ у Росії заборонено, потерпілих стигматизують, як і в місті Челябінськ.
Betroffene werden stigmatisiert, wie in der Stadt Tscheljabinsk. Zu ihnen gehören auch diese Kinder, von denen viele von ihren eigenen Eltern mit dem Virus infiziert worden sind.
До них відносяться також і ці діти. Багато з них заразився вірусом від власних батьків. Вони вчаться жити з цим в унікальному дитячому будинку.
In einem einzigartigen Kinderheim lernen sie damit zu leben und zu überleben.
І виживати.
О сьомій годині ранку починається день в інтернаті для сиріт «Акварель». Тут кожен знає, що робити. Ті ж самі засоби, ті ж самі дози. Вранці та ввечері. «Акварель» – це сорок хлопчиків і дівчаток від чотирьох років до сімнадцяти. Плюсики і мінусики, як називають тут ВІЛ-позитивних та ВІЛ-негативних дітей.
На первых порах, когда мы только открывались в две тысячи седьмом, две тысячи восьмом году, эти дети у нас жили в отдельной группе, тоже на диванчике, отсутствие паласов.
Коли ми відкривали одинадцять років тому цей притулок, ВІЛ-позитивні діти жили спочатку окремо. Із диванами, що миються, з підлогою без килима.
Их посуду мы замачивали в больших-больших баках с дезрастворами.
Посуд замочувався у великих баках із великою кількістю дезінфікуючих засобів.
Такую вот толерантную среду создать очень сложно.
Було дуже важко створити для них толерантне середовище.
Вот у нас шесть лет ушло на это, чтобы полностью все члены коллектива осознали, стали нормально относиться к этим детям, да, и адекватно их воспринимать.
Нам знадобилося шість років, перш ніж усі співробітники почали сприймати і поважати цих дітей.
Сьогодні плюсики і мінусики товчуться разом. Їхні будні в акварелі одноманітні. Всі вони ростуть без батьків у цьому унікальному дитячому будинку у великому російському місті Челябінську. Тут усі знають, що у повсякденному житті ВІЛ-позитивні не несуть навколишнім ніякої небезпеки зараження, навіть якщо хтось і пораниться. Біля найменших дітей завжди є вихователь. Старші знають, що вірус ВІЛ нестійкий і гине відразу після того, як вступає у контакт з повітрям.
Хорошо, еще. Вопрос. Назовите причины лесных пожаров.
У нас друг со мной в комнате спит, он вот ВИЧ положительный.
Зі мною в кімнаті спить один із моїх друзів, він ВІЛ-позитивний.
Вот я так пришел в комнату, вот я тогда это еще не знал.
Одного разу, коли я ще нічого не знав, він увійшов і сказав: я маю тобі дещо сказати, я ВІЛ-позитивний.
Вот. И он мне говорит, я расскажу только по секрету, говорит, вот я там болею и все. Ну, я сначала, конечно, страшно стало.
Спочатку я злякався, але потім він мені сказав, як можна заразитися.
И он мне рассказал, как это передается, как это не передается.
І з того часу все знову в порядку. Я ставлюся до нього як до нормального.
Ну и все, и я как-то к этому стал относиться как-то, ну, главное меня, чтобы это не задело, и все.
Третина всіх дітей народилася від ВІЛ-інфікованих батьків. Крім того, багато цих батьків залежать також від алкоголю та наркотиків. Вони позбавлені права опіки над своїми дітьми. Деякі батьки навіть не знають, що це їхні діти. Зате в акварелі вони ростуть у захищених умовах, рано вчаться свідомо обходитися зі своєю ВІЛ-інфекцією, навіть краще, ніж будь-який дорослий.
Ну, был у нас случай, когда дети приезжали в лагерь, вечером воспитатель купает детей, и так осторожно раздается стук, в дверь заходит начальник лагеря, робко смотрит, два уха или четыре, одна голова или две головы.
Одного разу наші діти були у літньому таборі. Першого вечора дітей купали. Тут обережно відчиняються двері й допитливо заглядає начальник літнього табору. Начебто наші діти мають, можливо, чотири вуха або дві голови.
Однажды звонок, звонит директор с области, с учреждения и кричит: Марина, Марина, что мне делать?
Іншого разу моя колега питає мене: «Маріно, що мені робити?
Мне привезли ВИЧ-инфицированного ребенка.
Нам привезли ВІЛ-інфікованого хлопчика».
Я говорю, ну что делать, в подвал его.
Я їй кажу: ну то в підвал із ним, зачинити.
То есть она недоуменно. Я говорю, ну что делать?
Вона розгубилася.
Ну ничего, говорю, в группу.
В чому річ, кажу я, звичайно, хай грається з іншими.
В акварелі настав вечір, і знову кожен знає тут, що робити. Ті ж самі засоби, ті ж самі дози. Вечір за вечором. Залишається лише хвилювання дорослих за маленьких після того, як вони вийдуть із дитячого будинку. Через алкогольну або наркотичну залежність своїх матерів багато мешканців притулку залишаться інвалідами і відсталими у розвитку на все своє життя. Єдина надія на те, що когось із них адаптують, щоб не бути самотнім упродовж всього свого життя.
Was tun, wenn die eigene Lebensgrundlage verschwindet?
Що робити, коли засоби для існування зникають? Цим питанням усе частіше задаються італійські рибалки, з того часу, як запаси риби в Середземному морі різко скорочуються.
Diese Frage müssen sich immer mehr italienische Fischer stellen, seit die Bestände im Mittelmeer dramatisch zurückgehen.
Тому люди перед узбережжям Іскрії беруть своє майбутнє у власні руки і змінюють професію.
Die Menschen vor der Küste von Ischia nehmen ihre Zukunft deshalb selbst in die Hand und haben umgesattelt. Sie holen sich statt Netze lieber Urlauber an Bord.
Замість сіток вони воліють брати на борт туристів. І з ними виходять на полювання за скарбами, яких Італія має в надлишку.
Und mit ihnen gehen sie auf die Jagd nach den Schätzen, von denen Italien im Überfluss hat.
Із риболовлі, розповідає Джуліо Лауро, вони вже давно не можуть жити. Тож рибалки Іскії перелаштувалися. Під час сезону відпочинку вони возять місцевістю туристів. Поки що все нормально. Але на цьому човні дещо інакше. Власними руками вони вбудували скляне дно і пропонують екскурсії до Енарії у затонуле минуле римлян на острові Іскія. Новий культурний туризм на Іскії хочуть розвивати такі хлопці, як син Джуліо Гаетано.
È stata un'idea eh, nostra di noi ragazzi di vivere il mare in un'altra, in un altro modo rispetto ai nostri genitori.
Це була наша ідея, хлопців, жити на морі інакше, ніж наші батьки.
Tutto nasce anche da, per l'amore di questo, di questo, di questo territorio, per l'amore di questo posto, per valorizzare, per dare occupazione, per allargare il periodo occupazionale.
Все виникло також з любові до нашої батьківщини. Ми хочемо надати їй цінність, на яку вона заслуговує. І ми хочемо, щоб робота тут була також і поза сезоном.
È stato un, un insieme di idee, di iniziative che ci hanno, come dire, dato l'input di provare su questo progetto.
Це проект, який складається з цілої сукупності ідей та ініціатив.
Таким чином рибалки стали археологами. Вони склалися, купили за власні кошти оснащення для підводного плавання, різні прилади, отримали усі необхідні дозволи і, звісно, залучили підводного археолога. Підводна археологія є виснажливою справою. За короткий проміжок часу течія та хвилі часто знову закривають те, що очищалось сантиметр за сантиметром. Але рибалки не здавалися, навіть зробили маленьке археологічне відкриття – римську гавань. Колись вона могла мати такий вигляд. Відкрили вони також залишки однієї вілли. Досі ще ніхто не вірив у те, що на Іскії жили римляни, адже в римські часи острів постійно страждав від землетрусів. Тож вони продовжують шукати кожної вільної хвилини. Багато молодих рибалок стали тим часом досвідченими дайверами-шукачами скарбів. Але попри всю рутину, тут це набагато більше, ніж робота.
Per me personalmente, che sto in acqua, quindi ci lavoro, eh, ogni, ogni immersione è un'emozione a sé, perché in ogni immersione può uscire qualcosa di nuovo, può darci un indizio di quello che è stato e ci mh, aiuta a capire che cosa sia successo eh, in passato.
Я працюю в воді, і кожне пірнання – це хвилююча подія. Адже щоразу можна виявити щось нове. Нова ознака того, що колись було, допомагає нам зрозуміти минуле. Кожен день приносить нове відкриття.
Quindi eh, ogni giorno è una scoperta nuova, diciamo così.
Іскія вже зараз живе виключно із туризму. Щороку на острів приїжджають сотні тисяч відвідувачів. Вони купаються у гарячих джерелах, відвідують знаменитий Арагонський замок, а іноді біля острова кидають якір своєї суперяхти. Новий туристичний напрямок завжди вітається, каже міський голова, але фінансову підтримку рибалкам він пообіцяти не хоче.
In tutti gli enti locali le risorse sono sempre limitate, bisogna sempre fare i conti con i pochi soldi a disposizione, però chiaramente questa è una bella iniziativa, bisogna tenerla in considerazione.
У всіх громадах бракує грошей, і ми повинні якось обходитися тим, що маємо. Втім, це хороша ініціатива, над якою нам слід подумати.
Eh, creduto eh, in questo, in questo tipo di ricerca.
Рибалки повірили в це дослідження. Ми маємо тут унікальну ситуацію.
È una, è un po' un evento singolare, perché in questo caso abbiamo un, una ricerca archeologica, nonostante eh, ci siano tutte le autorizzazioni del Ministero, quindi tutto viene fatto in perfetta regola, però è finanziata da privati.
Хоча усі необхідні дозволи для археологічного дослідження видаються місцевими органами влади, усе це тут оплачується приватно. І вони будуть продовжувати, хоч і без державної підтримки. У цьому є і своя перевага, каже Джуліо. Таким чином ніхто не може втрутитися в їхню роботу.
So viel von Fokus Europa für diese Woche.
А ми прощаємося з вами до наступного тижня.
Ich bedanke mich fürs Zuschauen im Namen des gesamten Teams.
Це була програма «У фокусі Європа». До нових зустрічей в ефірі.
Machen Sie es gut. Tschüss.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Переклад Володимира та Олесі Швед. Режисер Віталій Ковальов. Текст читали Олена Потоцька, Юрій Лисенко та Олесь Гоян. Київ, дві тисячі дев'ятнадцятий рік.